Ласкаво просимо на цю захоплюючу подорож у світ мікроорганізмів. Бактерії, віруси та археї – це невидимі для ока, але надзвичайно важливі складові нашого навколишнього середовища. Багато з нас можуть сприймати їх як загрозу, але насправді ці мікроорганізми грають важливу роль у підтриманні екологічної рівноваги та забезпеченні життєво важливих процесів. Наприклад, бактерії допомагають у розкладанні органічних речовин, виробництві їжі та навіть у підтримці нашого імунітету. Віруси, хоч і викликають захворювання, також можуть бути корисними у наукових дослідженнях та лікуванні хвороб. Археї, які вважалися примітивними організмами, виявилися дуже стійкими до екстремальних умов і можуть допомагати у виробництві палива та очищенні води. Давайте розглянемо цей захоплюючий світ мікроорганізмів разом. Бактерії – це одноклітинні мікроорганізми, які існують у найрізноманітніших середовищах – від глибин океану до кишкового тракту людини. Ці невидимі для ока істоти мають дуже просту будову, але водночас вони відіграють величезну роль у природних процесах. Наприклад, багато бактерій є корисними для людини, так як вони допомагають у травленні їжі, виробництві вітамінів та підтримці імунної системи. Деякі бактерії також використовуються у харчовій промисловості для ферментації продуктів, наприклад, йогурту та квасу. Ці мікроорганізми можуть мати різні форми – кульові, вигнуті, спіральні тощо. Вони можуть бути різного розміру – від декількох мікрометрів до кількох міліметрів. Цікаво, що бактерії можуть бути як позитивними, так і негативними для людини. Наприклад, деякі бактерії сприяють розкладанню органічних речовин, тоді як інші можуть викликати захворювання. Це підкреслює важливість дотримання гігієнічних норм та правильного вживання антибіотиків для боротьби зі шкідливими бактеріями. У світі налічується близько 50 квінтильйонів бактерій, що є надзвичайною цифрою, яка підкреслює величезну кількість цих мікроорганізмів у природі. Таким чином, бактерії – це невід'ємна складова нашого світу, яка впливає багато аспектів нашого життя та радіосередовища. Бактерії відіграють надзвичайно важливу роль у природі, беручи участь у різноманітних процесах, які підтримують екосистему Землі. Однією з найважливіших функцій бактерій є розкладання органічних речовин. Вони є незамінними у цьому процесі, перетворюючи мертві організми та відходи на речовини, які можуть бути використані іншими організмами для життєдіяльності. Без бактерій процеси розкладання був би неможливим, що призвело б до накопичення величезних кількостей органічних речовин та загрози для екосистеми.
Деякі бактерії також здатні фіксувати азот з повітря, що є важливим для росту рослин та підтримання родючості ґрунту. Цей процес, відомий як азотфіксація, допомагає у збереженні біорізноманіття та підтриманні життя на землі. Бактерії також використовуються у біотехнології для виробництва різних продуктів, від харчових добавок до біопалива. Наприклад, деякі види бактерій виробляють полімери, які можуть бути використані у медицині та інших галузях промисловості. Крім того, бактерії грають важливу роль у підтриманні здоров'я людини. Наш кишковий мікробіом складається з багатьох видів бактерій, які допомагають у травленні їжі, синтезі вітамінів та підтримці імунної системи. Дисбаланс у цьому мікробіомі може призвести до різних захворювань та проблем зі здоров'ям. Цікаво, що бактерії також можуть взаємодіяти з іншими організмами у природі, створюючи складні екологічні взаємозв'язки. Наприклад, деякі бактерії можуть утворювати симбіотичні зв'язки з корінням рослин, допомагаючи їм усмоктувати поживні речовини з ґрунту. Це лише кілька прикладів різноманітних ролей, які виконують бактерії у природі. Вони невід'ємною частиною екосистеми впливають на багато аспектів життя на Землі. Віруси – це невеликі інфекційні агенти, які складаються з нитчастої ДНК або РНК, оточені білковою оболонкою. Вони не вважаються живими організмами, оскільки не мають власного метаболізму та не можуть розмножуватися без внутрішньоклітинного господаря. Однак вони можуть викликати захворювання у різних видів живих організмів, включаючи людину. Віруси мають дуже просту будову, але вони дуже ефективні у своїй функції – викликати інфекцію та розмножуватися у клітинах своїх господарів. Це робить їх надзвичайно небезпечними для здоров'я. Одним із цікавих фактів про віруси є їх різноманітність та адаптивність. Вони можуть швидко мутувати, що ускладнює боротьбу з ними та розробку вакцин. Також віруси можуть бути корисними у наукових дослідженнях. Наприклад, вони використовуються для вивчення генетичних механізмів та розробки нових методів лікування хвороб. Будова вірусів складається з генетичного матеріалу, який може бути ДНК або РНК, оточеного білковою оболонкою, відомою як капсид. Цей капсид має різні форми та розміри, що визначають тип вірусу. Віруси можуть бути спіральними, ікосаедральними, гелісоїдальними та іншими. Ця різноманітність будови вірусів дозволяє їм успішно атакувати різні види клітин та організмів. Функції вірусів полягають у викликанні інфекцій та розмноженні у клітинах своїх господарів. Після того, як вірус потрапляє в клітину, він використовує її механізми для вироблення нових вірусних частинок. Цей процес може призвести до пошкодження або загибелі клітини, що відображається на стані здоров'я організму. Віруси можуть бути передані від людини до людини через контакт, повітряні краплі, воду або їжу.
Щоб запобігти інфекції, важливо дотримуватися правил гігієни та вакцинації. Усвідомлення про будову та функції вірусів допомагає нам краще розуміти природу інфекційних захворювань та розробляти ефективні методи їх запобігання та лікування. Вплив вірусів на організм людини може бути надзвичайно руйнівним і викликати серйозні захворювання. Віруси можуть атакувати різні органи та системи в організмі, викликаючи відповідні симптоми та ускладнення. Наприклад, вірус грипу може призвести до гострих респіраторних захворювань, які супроводжуються лихоманкою, кашлем, біль у горлі та м'язах. Інші віруси, такі як віруси простуди, можуть викликати нежить, насморк та інші неприємні симптоми. Однак не всі віруси викликають лише тимчасові захворювання. Деякі віруси, такі як віруси гепатиту або ВІЛ, можуть призвести до хронічних захворювань, які потребують тривалого лікування та контролю. Ці віруси можуть пошкоджувати клітини органів, таких як печінка або імунна система, що призводить до серйозних ускладнень. Цікаво, що віруси можуть також впливати на психічне здоров'я людини. Наприклад, вірус простуди може викликати втомленість та роздратованість, що впливає на загальний настрій та продуктивність. Крім того, деякі віруси можуть мати негативний вплив на розвиток плоду під час вагітності, що може призвести до вроджених вад або інших проблем зі здоров'ям дитини. Важливо пам'ятати, що віруси можуть бути передані від людини до людини через контакт, повітряні краплі, воду або їжу. Тому дотримання правил гігієни та вакцинація є важливими для запобігання інфекціям. На жаль, іноді віруси можуть викликати епідемії та пандемії, які ставлять під загрозу здоров'я та життя мільйонів людей. Наприклад, пандемія COVID-19, спричинена вірусом SARS-CoV-2, показала, як швидко вірус може поширюватися та призводити до серйозних наслідків для глобального суспільства. Тому важливо бути уважними та вживати заходи безпеки для захисту від вірусів та їх негативного впливу на організм людини. Археї – це група одноклітинних організмів, які відносяться до домену Архея. Вони є одними з найдавніших форм життя на Землі і відіграють важливу роль у різноманітних екосистемах. Особливістю архей є їх внутрішня будова та метаболічні процеси. Наприклад, багато архей мають унікальні мембранні ліпіди, які відрізняють їх від бактерій та еукаріот. Ці ліпіди допомагають археям виживати в екстремальних умовах, таких як високі температури, кислотність чи солоність. Деякі види архей навіть можуть існувати у середовищах, де інші форми життя не могли б вижити.
Це робить археїв важливими у біологічних дослідженнях та допомагає розуміти адаптаційні стратегії живих організмів. Одним з цікавих фактів про археї є їх роль у циклі азоту. Деякі види архей здатні фіксувати азот з атмосфери та перетворювати його на споживану форму для інших організмів. Цей процес є важливим для підтримання родючості ґрунту та забезпечення росту рослин. Крім того, археї грають важливу роль у метаногенезі, процесі виробництва метану. Деякі види архей є метаногенами, тобто вони здатні виробляти метан як продукт обміну речовин. Цей процес має велике значення для екосистем, оскільки метан є потужним парниковим газом. Таким чином, археї впливають на клімат та енергетичні потоки у природі. У наш час археї вивчаються як потенційні джерела нових біотехнологій та біопалива. Деякі види архей мають унікальні ферментативні властивості, які можуть бути використані у промисловості для виробництва біопалива або біохімічних продуктів. Також археї допомагають у очищенні води та ґрунту від шкідливих речовин. Їх унікальні властивості та адаптивність роблять їх цікавим об'єктом для подальших досліджень та можливого використання у різних галузях науки та технологій. Мікробний світ навколо нас є надзвичайно різноманітним і цікавим. У нашому повсякденному житті ми часто не помічаємо його існування, але він оточує нас усюди. Бактерії, віруси та археї – це лише деякі з представників цього мікробного світу. Бактерії, наприклад, можуть бути корисними для нас, допомагаючи у травленні їжі та виробництві вітамінів. Вони також грають важливу роль у розкладанні органічних речовин та підтримці екологічної рівноваги. Віруси, хоч і викликають захворювання, мають унікальну будову та здатність швидко мутувати. Це ускладнює боротьбу з ними, але також робить їх цікавим об'єктом для наукових досліджень. Археї з своєю внутрішньою будовою та адаптивністю можуть існувати в екстремальних умовах, де інші форми життя не могли б вижити. Вони грають важливу роль у циклі азоту та метаногенезі, впливаючи на клімат та енергетичні потоки у природі. Цей мікробний світ також має свої цікаві факти. Наприклад, бактерії можуть бути різних форм та розмірів, від кульових до спіральних. Їх кількість у природі дуже велика, що підкреслює їх важливість для екосистеми. Віруси, незважаючи на свою просту будову, можуть викликати складні захворювання та епідемії, що підкреслює їх потенційну небезпеку для здоров'я людини. Археї, здатні існувати в екстремальних умовах, допомагають у підтриманні родючості ґрунту та очищенні води.
Цей мікробний світ навколо нас є дивовижним та загадковим. Він впливає на багато аспектів нашого життя та навколишнього середовища, і вивчення його допомагає нам краще розуміти природу живих організмів. Мікробний світ навколо нас – це неймовірно різноманітний та цікавий світ, який впливає на багато аспектів нашого життя. Від корисних бактерій, які допомагають у травленні їжі, до вірусів, які можуть викликати захворювання, та архей, які впливають на клімат та енергетичні потоки у природі. Цей мікробний світ має свої унікальні особливості, такі як адаптивність архей, мутаційна здатність вірусів та різноманітність форм бактерій. Допомагає нам краще розуміти природу взаємодію середовищем.